Військово-лікарські комісії у нас створені всі в кожному районі. Туди підібрані найбільш кваліфіковані лікарі-спеціалісти. У нас створена обласна військово-лікарська комісія, яка приступила до своєї роботи. Остаточно вона зараз проводить перший аналіз, як проводиться медичний огляд, які є недоліки. І за розпорядженням голови обласної державної адміністрації у нас на десяту годину в понеділок уже інструктивно-методичне заняття з визначенням тих недоліків, які були виявлені під час зараз медичного огляду, і будуть вказані вказівки, як далі проводити медичний огляд тих військовозобов'язаних. Також під час трьох черг мобілізації було внесено зміни в наказ міністра оборони номер чотириста два по положення про проведення медичного огляду військовозобов'язаних, і через органи охорони здоров'я ми здійснюємо запити на всіх військовозобов'язаних і перевіряємо, щоб військовозобов'язаний, який буде призиватися в Збройні Сили України, не перебував на обліку в диспансерах і лікувальних закладах. Це визначено наказом міністра оборони. Президентом визначено і через Міністерство оборони до нас доведено, і робота ця організована. Кожен військовозобов'язаний, який буде призиватися, буде проходити тест. Будемо здійснювати тестування з ціллю для того, щоб не допустити в Збройні Сили України тих, хто вживає наркотичні засоби, тих, хто має склонність до вживання, надмірного вживання алкоголю. Ну і є в нас тест на е, психологічну придатність до бойових дій. Для того, щоб можна було е, після цього рекомендувати військовій частині не, після проведення всіх заходів навчання не кидати, вибачте за це грубе слово, тих військовозобов'язаних в перші дні в частини підрозділи, які виконують завдання в антитерористичній операції.